Правоохоронці Житомирщини викрили підпільне видобування дорогоцінного каміння. Це сталося поблизу одного з сіл Коростенського району.
Близько п'яти-шести осіб зникли з місця пригоди, четверо були затримані. Один із цих чотирьох намагався втікти на автомобілі, але в зв'язку з тим, що була ніч, була погана видимість, йшов дощ і туман, потрапив в Д Т П, там же на полі, в'їхав в рівчак.
За загальними оцінками, незаконну діяльність ділки розгорнули на території площею близько чотирьох гектарів. З величезного та розлогого рівчака видобувачі відкачували воду, аби вимивати з ґрунту бурштин. Тепер там, де раніше були родючі землі, піщана пустеля.
На місці було виявлено дві мотопомпи, за допомогою яких здійснювалося вимивання бурштину з ґрунту, генератор електричного струму, автомобілі та інше обладнання.
Нині спеціалісти-екологи оцінюють збитки, завдані державі та місцевій громаді внаслідок незаконного зняття родючого шару та псування земель. Лише за попередніми оцінками вони сягають сотень тисяч гривень. Правоохоронці проводять заходи, спрямовані на встановлення організатора незаконного видобування бурштину. Йому загрожує покарання від значних штрафних санкцій до позбавлення волі на термін до двох років.